Яка явна ознака того, що жінка просто вами користується? Вона ніколи не називає тебе по імені, а потім ти дізнаєшся, що в її телефоні ти записаний як безкоштовна їжа. У мене був друг, з яким таке сталося. Вона не записувала його в телефоні як безкоштовна їжа, але виходила з ним тільки поїсти. Після вечері вони спали разом, але не більше. Коли вона згодом його кинула, сказала, що використовувала його для безкоштовних вечер. Він відповів: що ти маєш на увазі? Я думав, ти ескорт. Я реально думав, що це все така домовленість. Вона вибухнула, почала кричати, що вона не повія і бла-бла-бла. А він такий: ну, значить, ти мене непогано обдурила. Я не повія, просто сплю з чоловіками за послуги. Дівчина використовує мого друга, а він цього не помічає. Вона звертається до нього лише тоді, коли їй треба. З цього ніколи нічого не вийде, бо вона постійно знаходить відмовки, щоб не зустрічатись. А коли у неї з'являється новий хлопець, вона просто зникає, поки щось не піде не так і їй знову не знадобиться плече, щоб поплакати. Хлопці, якщо вона звертається до вас тільки коли їй боляче чи вона вразлива, вона хоче не вас, а співчуття, і знає, що ви їй це дасте. Змінено, щоб було зрозуміло, це не виключно жіноча поведінка, так можуть робити і хлопці. Змінено 2. І якщо ви були або є в такій ситуації і терпіли лише тому, що хотіли або сподівались на секс чи стосунки, це поведінка в стилі інцела. А якщо ви поруч тому, що щиро дбаєте про людину без романтичного підтексту і продовжували б це навіть без сексуального романтичного інтересу, тоді ні. Вам потрібна не вона, а образ, який ви собі про неї вигадали. Цілком можливо, що ви обидва помиляєтесь. У мене був такий друг. Поки він був з дівчиною, повністю зникав з усього особистого та дружнього простору. Вона його кидала або в них ставались жахливі сварки, і він раптом був усюди. З усіма поводився як цуценя, якого щойно вдарили сталевим носаком. Потім вона поверталася або чіпляла його, і він знову зникав на кілька місяців. Вона класичний аб'юзер, а він просто паршивий друг. Вони одружились, і ми майже його більше не бачимо. Хіба що один раз, коли вони були майже розлучені. Але тоді він знову так само швидко зник, як і з'явився. Ох, я змарнував рік, сумуючи за дівчиною, яка постійно так зі мною поводилась. Вона спершу відмовила мені, сказавши, я ще не готова, і я весь час думав, що це ще ось-ось настане. Здавалось, ми так добре ладнали, і раз на кілька місяців знову зближувались, на кілька тижнів ставали дуже близькими, і щоразу я думав, от тепер усе точно вийде. Але потім вона починала зникати, знаходила будь-яку причину, щоб скасувати зустріч в останню мить. Зрештою, до мене дійшло, я був їй потрібен лише тоді, коли вона була між іншими чоловіками. Одного разу вона знову скасувала зустріч в останню хвилину, і мене осінило. Я мав нереалістичні інцелійські очікування, а вона просто використовувала мене, щоб почуватися краще. Більше я про неї нічого не чув. Це майже те саме, як коли будь-яка людина просто використовує вас. Стосунки відчуваються незбалансованими та нерівними, де ви даєте більше, ніж отримуєте. У хороших стосунках, дружбі, будь-чому обидві людини дають стільки, скільки хочуть, без примусу, і обидві почуваються належним чином винагородженими за це. Іноді одній людині потрібно більше, іноді іншій, але з часом це вирівнюється. Коли ви відчуваєте, що вас змушують давати більше, ніж ви насправді хочете, чи то силою, чи емоційною маніпуляцією, чи чимось іншим, вас використовують. Це нагадує мені цитату, яку я десь читав. Хороші стосунки – це 60 на 40, де кожен намагається бути тим, хто дає 60%.
Жодні знаки не будуть достатньо великими, щоб їх було видно крізь рожеві окуляри. Я не помічав жодних знаків, поки вона буквально не сказала: "Я б тебе кинула, якби ми не були багаті". Що ж, принаймні це можна було інтерпретувати лише одним способом. Твої проблеми не варті обговорення, але вона валить на тебе всі свої. Більше того, коли ти піднімаєш свої проблеми, зазвичай про односторонність і наскільки це неприємно, ти отримуєш класичну відповідь: "Як ти взагалі міг це згадати, знаючи, що мене це засмутить? Або я зла на тебе за те, що ти це згадав, добре знаючи, через що я проходжу". Я вийшов із довгих стосунків, які перетворилися на таке, лише 6 місяців тому. Вона могла годинами сидіти, нити, скиглити і влаштовувати істерики через найменші дрібниці, але коли в моєму житті ставалося щось серйозне, наприклад, спроба самогубства мого брата, її відповідь була: "Ну так він і так мудак". Цікаво, чи в таких людей просто відсутня якась емпатична здатність, або чи не є вони потай психопатами. Я теж зустрічався з такою людиною, і їй абсолютно не складало труднощів розповідати про свої університетські плітки так, ніби настав кінець світу. Але коли я розповідав їй, як проходить організація похорон мого дідуся, вона відповіла: "А я тебе питала?" Вона так і не змогла відповісти мені на це, тож припускаю, що й сама не знала. Друзі, не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку і відправити це відео друзям. Так ви дуже допоможете розвитку мого каналу. Ідемо далі. Коли вона постійно з тобою фліртує, але так само фліртує з усіма іншими, просить тебе приїхати і зробити складну електричну роботу і каже, що відведе тебе на вечерю, а ти погоджуєшся, бо тобі подобається ця робота і бути поруч з нею, але вона приводить своїх дітей і повністю тебе ігнорує. А коли ти не поруч, вона ніколи не пише і не дзвонить, просто махає рукою, коли ти проходиш повз неї на роботі, навіть не намагаючись заговорити. А коли ти пробуєш поговорити, відповідає коротко, типу "ну да, пішла ти ліс". Кожного разу, коли ти намагаєшся відкритися, тебе звинувачують у тому, що ти поводишся не так, як зазвичай, що ти егоїст чи взагалі мудак. Зазвичай це банальна жалюгідна маніпуляція, якою люди користуються, щоб змусити тебе відчувати провину, чи то за те, що ти постояв за себе, чи просто за те, що намагаєшся бути собою. Думаю, така поведінка залежить від того, наскільки глибоко ти вже зайшов у стосунки з такими людьми. Наприклад, у багатьох моїх випадках спілкування з людьми, які зрештою почали мною користуватися, спочатку вони дуже старалися зробити так, щоб я почувався комфортно. Відкривався, був вразливим, щоб встановити цей зв'язок і щоб мені хотілося цього більше. А вже значно пізніше, коли я достатньо підсів, вони починали з негативних реакцій і маніпуляцій. Я не чоловік, але я знала забагато не дуже хороших жінок і бачила, як мої друзі-хлопці ставали жертвами таких жінок, тому думаю, можу дещо тут сказати. Вона ніколи не хоче слухати твої скарги, хоча сама постійно скаржиться. Вона часто розпитує про твою зарплату і роботу, виправдовуючись словами "просто цікаво". Вона неймовірно злиться, якщо ти забув про якесь свято. Вона торгується з тобою своїм тілом. "Купи мені це, я відсмокчу тобі в машині". Вона постійно бреше про свої фінанси або стосунки. Їй чомусь завжди хочеться спілкуватися з якимось конкретним твоїм другом. Вона не дякує за твої старання, а просто сприймає їх як належне. Вона маніпулює, погрожуючи не давати сексу, поки не отримає те, що хоче.
Вона каже, я тебе кохаю лише тоді, коли ти їй щось подарував або зробив для неї. Вона ніколи не платить за себе, вона витискає з тебе все почуття провини. Вона неадекватно агресивно реагує на твої спроби поговорити про стосунки. Якщо твоя дівчина робить хоча б кілька таких речей, шукай собі іншу. Якщо ви обоє робите подібні речі задля взаємного свідомого фану, це не проблема. Проблема в тому, коли хтось використовується як інструмент для маніпуляції. Ти ніколи не повинен заробляти секс, якщо це не якісь домовлені рольові ігри. Односторонність, коли вона очікує, що ти зробиш щось, чого сама ніколи б не зробила. Бувало, люди казали мені, я не можу бути для тебе опорою в жодному вигляді, але не хочу, щоб ти йшов. І для повного ефекту. Я не витримаю, якщо ти підеш зараз. Мене дратує, що ти заговорив про свої проблеми. Ти не можеш звертатися до мене з такими речами. Ти ж знав, що мені погано. І все це в сльозах, риданнях, щоб тобі стало шкода. Змінено, забув важливу фразу. Ти такий егоїстичний. Якщо це не використання, то я вже не знаю, що таке використання. Я розумію, що люди проходять через важкі часи і що іноді важко допомагати іншим, коли в тебе в самого проблеми. Але якщо ти дійсно піклуєшся про людину, ти знайдеш час. Ось що таке дружба чи стосунки. Дружба, стосунки – це взаємний обмін. Якщо ти лише даєш, а інша людина лише бере, тебе використовують незалежно від пояснень. Нагадує мені вислів, який я почув кілька місяців тому в інтернеті. Ті, хто дає, пам'ятайте про свої межі, бо в тих, хто бере, їх немає. Змінено 2. І для тих, хто скаже, о, ти просто не розумієш. Та ні, я розумію, я був на самому дні, на півдесятку препаратів, щоб зберігати розум, коли мій друг звернувся до мене за допомогою. І знаєш що? Мої проблеми навіть не мали значення. Він був поруч, коли я потребував цього, тож я був поруч, коли це потрібно було йому. Ось як це працює. Зараз ми в кращому стані, завдяки одне одному. Якщо ти не можеш зцілитися разом зі своїм другом, то це не твій друг. Це жахливо. Єдина ситуація, коли така поведінка може бути виправданою, це медична, фізична чи психологічна надзвичайна ситуація. Але якщо інша людина тільки й робить, що бере, бере і бере, це лише питання часу, коли ти зламаєшся. Я зустрічався з дівчиною, яка казала, що в суботу занадто зайнята для побачення і що вона вільна тільки у вівторок. Вона також казала, що хоче зустрічатися з іншими хлопцями, поки зустрічається зі мною. Пізніше вона зізналася, що чергувала хлопців протягом тижня заради безкоштовної їжі. Я кинув її як мішок з гнилими мандаринами. Вона термінує потребує пересадки легень і постійно робить тобі компліменти щодо того, які в тебе гарні легені, та ненароком зауважує, що ти ними не дуже користуєшся і, мабуть, зміг би цілком нормально обійтися і без них. Здається, ти на неї тільки даремно повітря переводиш. Вона спілкується з тобою тільки тоді, коли їй щось потрібно. Це точно стосується і фальшивих друзів тієї ж статі. У мене є один такий друг зі школи та університету, який за останні 12-13 років усе ще пише мені приблизно раз на рік, коли йому потрібні гроші. Позичити, хоча всі знають, що він не повертає. Або коли він спалив мости на роботі і хоче, щоб я зробив йому рекомендацію чи дізнався, чи не шукає моя компанія працівників, щоб я влаштував його по знайомству, хоча шансів у нього в нормальній компанії взагалі немає. Я просто перестав відповідати ще з 2018 року, але повідомлення все одно надходять. Лол.
Вона не проявляє особливої зацікавленості, коли ти виявляєш інтерес, фліртуєш чи пишеш їй, але щойно ти перестаєш, раптом стає дуже зацікавленою, часто пише сама, поки ти знову не почнеш виявляти інтерес. Потім цикл повторюється. У мене було те саме в молодості. Мені дуже подобалася одна дівчина з роботи, ми часто проводили час разом після зміни. Але я ніколи не бачив, що це кудись веде. Я точно дав їй зрозуміти свої наміри, але вона ніколи прямо не казала, що нічого не буде. Просто постійно залишала ілюзію, що можливо щось і буде. Згодом я зрозумів це і пішов далі, познайомився зі своєю майбутньою дружиною. І от щойно я перестав її добиватися і почав поводитися як звичайний друг, вона кардинально змінилася і почала дуже активно проявляти інтерес. Хотілося б думати, що я був достатньо розумний, щоб не повестись на це. Але правда така, що я був настільки захоплений своєю майбутньою дружиною, що, мабуть, нічого б мене не змусило звернути увагу на іншу. Якби я пішов до будь-кого, крім своєї дружини, скоріш за все, знову потрапив би в ту ж пастку. Одна дівчина якось зізналася мені, що спілкується з одним хлопцем тільки тому, що він купує їй їжу, коли вона просить. Цей хлопець був моїм другом, і вона дуже йому подобалась. Сподіваюся, ти сказав про це своєму другу, або хоча б змусив її в цьому зізнатись. Я сказав йому, але це була одна з тих історій, де вона ж ідеальна, такого не може бути. У мене була схожа ситуація. Хороший друг постійно говорив мені, щоб я забив, мовляв, вона того не варта, я заслуговую на краще, але я не хотів цього чути. Знадобився час, щоб я все усвідомив, але він був на 100% правий. Дивно, наскільки сліпим можна бути, коли в когось закоханий. А я втратив друга, з яким спілкувався 8 років, коли сказав йому прямо, що бачив, як його дівчина йому зраджує. Це була його перша дівчина, і для нього вона була святою. Вона кинула його через місяць заради іншого хлопця, не того, з ким я її бачив. Я після цього писав йому, але він звинуватив мене в тому, що я зіпсував їхні стосунки. О, я можу відповісти на це, коли вона просить тебе про щось, час, гроші, зусилля. Якщо ти погоджуєшся, вона майже завжди одразу знаходить ще щось пов'язане, про що попросити. Наприклад, можеш заїхати і купити мені ті резинки для волосся. Я кажу так: окей, тоді ще зайди в магазин поруч і візьмі те, що мені подобається. Один раз це не проблема, але коли це постійна схема, це вже тривожний дзвіночок. Вона постійно нагадує, як часто вона з тобою спить і що вона це робить для тебе. Ставиться зневажливо чи байдуже до твоїх захоплень. Їй не цікаво, що ти говориш. Якщо ти намагаєшся звернути увагу на якусь нерівність у стосунках, вона стане дуже агресивною, звинуватить тебе в егоїзмі і скаже, що ти маєш бути більш підтримуючим, щедрим, справжнім чоловіком. Про останнє. Я думаю, це дуже явний червоний прапорець, але багато хто його не помічає. В той же момент, як хтось каже щось типу «справжній чоловік би» або «будь мужиком» чи щось подібне, будь певен, ця людина намагається принизити тебе, щоб легше було маніпулювати. Щойно чуєш таке, тікай. Одна дівчина колись називала мене своєю щасливою пігулкою. Це прізвисько вигадав її терапевт, бо я справді робив її життя набагато кращим, але вона все одно мені зрадила. Мій друг сказав мені: пігулку ти приймаєш лише тоді, коли вона тобі потрібна. Я живу за цим принципом і використовую це як фільтр у всіх своїх стосунках. Зустрічався з двома жінками, чиї терапевти казали, що я хороша людина в їхньому житті та позитивний стабілізуючий фактор. Одна мені зрадила, інша просто кинула. Чудові часи, чудові часи. Якщо ти відчуваєш, що тебе використовують і ти не можеш обговорити це з нею, ти вже отримав відповідь. Вона завжди постить, куди ти її водив на вечерю, на день народження, у відпустку, які подарунки ти їй робив, але жодного разу не написала нічого про тебе.
Вона коли-небудь питала, як у тебе справи, цікавиться тим, що відбувається у твоєму житті. Більше того, коли вона питає, як у тебе справи, чи реагує вона на конкретні речі, які ти їй розповідав, або хоча б пам'ятає їх, є велика різниця між тим, щоб питати, як у когось справи, бо ти справді піклуєшся, і тим, що питати, бо тобі просто щось потрібно. У мене була подруга, з якою я спілкувався щодня понад рік, і вона дуже рідко питала, як я. Навіть коли я прямо говорив, що мені погано. Єдині випадки, коли вона цікавилась мною, це коли їй самій було важко, і вона хотіла підтримки. Зрештою, я поступово віддалився від неї і навіть видалив Snapchat, наше основне джерело спілкування, не повідомивши її. З іншого боку, у мене є одна подруга, з якою ми рідко спілкуємось, але вона регулярно, можливо, раз на місяць, несподівано пише мені повідомлення з запитанням, як у мене справи. Вона щиро цікавиться і згадує, про що ми говорили раніше, щоб дізнатися, чи мені стало краще або гірше. Це ніби дрібниця, але вона змушує мене відчувати, що я щось значу. І це, без сумніву, найкраща риса, яку може мати людина. Вона використовує свої емоції та тіло, щоб отримати від тебе те, що хоче. Змушує тебе відчувати, що ти маєш витрачати більше часу та грошей на неї з нею. Вона не розуміє слова «ні». Друзі, дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал та сторінку в Інстаграм. Пишіть у коментарях, яка явна ознака того, що жінка просто вами користується, та не забудьте подивитись інші відео. До зустрічі!